Коли вона співає, їй не потрібні ні масивні декорації, ні яскравий макіяж, ні екстравагантні костюми. На сцені їй достатньо лише голосу. А він у неї такий, від якого мурахи йдуть по спині. Перед тисячами слухачів вона може бути просто собою, бо вона Лара Фабіан.
Музика завжди була моєю пристрастю. У 5 років я з упевненістю сказала своєму татові, що я співачка. Не я стану співачкою, а я співачка.
Саме батько, гітарист П'єр Крокер, першим помітив, його донечка має непоганий голос. Тому у 8 років замість чергової ляльки подарував Ларі справжнє піаніно. Це тепер Лара Фабіан виступає на найбільших сценах світу, але її шлях до успіху розпочався з невеликих пабів та численних конкурсів. І це було немарно. Їй лише 18, і вона збирається перемогти на Євробаченні. Але замість омріяного першого місця молода виконавиця посіла лише четверте. Тріумфаторкою того року стала Селін Діон. А Лара Фабіан після Євробачення суперзіркою так і не стала. І їй доводиться знову співати у пабах. Одного разу у музичному барі її спів почув піаніст Рік Алісон. Його настільки вразив голос 20-річної дівчини, що він не просто став її продюсером, але й підкорив серце красуні. По вуха закохана дівчина, не роздумуючи, їде з Алісоном у Канаду. Пройде 6 років, кохання згасне, але Лара Фабіан встигне випустити 3 альбоми і нарешті стати справжньою зіркою. Але на піку популярності у Канаді Фабіан повертається на батьківщину і тріумфально підкорює Європу. Успіх, слава і нове кохання. Його звали Патрік Фьорі. Він теж був співаком. Пізніше Лара Фабіан скаже, того хлопця вона любила більше, ніж себе.
Не можна бачити в партнері сенс життя. Ні до чого хорошого це не призведе. Щоб не трапилося, не втрачайте себе і не розчиняйтеся у коханому.
Патрік хотів свободи, Лара – вірності. Для Фабіан все закінчилося болючим розставанням та депресією. Забути про розчарування їй допомагала сцена, гастролі, зустрічі з шанувальниками і нове кохання. Ним виявився давній знайомий французький режисер Жерар Пулічино. Через рік у пари народилася донечка Лу, яка перевернула життя зірки з ніг на голову. Співачка нарешті відчула себе жінкою. Тепер навіть гастролі вона підлаштовує так, щоб встигати на нічний літак. І вранці, коли її кохана дівчинка прокидатиметься, мама буде поруч. Та навіть донька не змогла врятувати пару від розлучення. Після 7 років стосунків, які вони так і не узаконили, Жерар та Лара вирішують роз'їхатися. А коли у 2013-му з'явилися новини про весілля Лари, їх називали не інакше як жартами. Але співачка справді сказала так ілюзіоністу Габріелю Ді Джорджіо. Це була невеличка церемонія біля підніжжя вулкану Етна. Ділитися подробицями свята Фабіан не поспішала.
Моє особисте життя завжди було ніби під мікроскопом преси, тому я зробила все, щоб ця історія кохання лишилася недоторканою.
Коли Лара Фабіан нарешті була повністю щаслива в особистому житті, доля вже готувала для неї новий удар.
Під час туру Францією я отримала травму слухового апарату і практично втратила слух. Моя кар'єра могла обірватися в один момент.
Тур зупинили. Лікарі відчайдушно боролися за те, щоб улюблениця мільйонів одного дня знову змогла заспівати. І вона це зробила. Зараз Лара Фабіан готується випустити свій вже 14-й альбом.